Які ж довгі у Хагі-Вагі руки та ноги. Так, а ось і гості. Вибачте, але й солодощами на вечірку категорично заборонено. Ось тепер можете проходити. Приємного вам вечора, Хагі-Вагі. Хм, скелет? А солодощі в тебе є? Може, під шляпою? Порожньо. Ну, добре, тоді і вам гарного вечора. Ну що, я пройшов. Тепер можна підкріпитися моїми смачними кісточками. Отак! Які ж ніжні та смачні! Зараз покажу, як я їх зробив. Все, що мені треба було, це пачка маршмеллоу і гострі та довгі шпажки. Все з'єднуємо, а потім чіпляємо на костюм. І ось такий у нас вийшов маршмеллоу скелет.
Yes!
Тепер одягаємо, і на будь-якій тусовці ви точно не залишитесь голодними. Музика те, що треба, діджей! Давайте тусити всю ніч!